З 1 березня в Україні перерахували пенсії. Чому уряд пішов на такий крок, як це вплине на добробут пенсіонерів та українську економіку? Про все це говоритимемо сьогодні у темі дня з заступником міністра соціальної політики Миколою Шамбіром. А розпочнемо із сюжету моїх колег, які детально пояснюють, що чекає українських пенсіонерів. Увага на екран.
Пули, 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 пули.
Пенсіонерка Ніна Приход живе в селі Шептаки на Чернігівщині. Їй 59 років. 32 з них жінка пропрацювала дояркою.
Ветка, на.
Пенсія у пані Ніни – 1500 гривень.
Пенсия 22 числа у меня еще будет пенсия.
500 з них віддає за комунальні послуги, ще стільки ж на ліки.
Только 22. Осталось до пенсии 22 числа у меня еще будет пенсия. Только 22 числа. Вот мне надо еще прожить, у меня все, что осталось. Вот эти все денежки. Вот. Як те деньги можно распределить на 3 недели?
На день це виходить у середньому по 16 гривень.
Батон нет, отказываюсь от батона, потому что пенсия маленькая у бабули, а колбаска сама дешевенькая.
В 2017-му Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно.
По одной на день, по рациону.
Цього року в середньому пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, розповідає заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Кошти на підвищення уряд заклав до держбюджету. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати.
По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди: солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрату годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати.
Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019-го в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку вам збільшать виплату.
Без никаких шуток, ну только не выледи, на 96-67 годов, а на 70 наших тут нам ніякий продавец уже не принимает.
Згідно з цією формулою, пані Ніна, яка пропрацювала 32 роки і отримує зараз 1500, в березні отримає на 191 гривню більше.
Все, эту пенсию нам принесли 22 числа, мы получаем 22.
В уряді вирішили, підвищуватися пенсія має щороку. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України.
Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду – це буде просто нереальний.
За словами Устенка, більш як чверть українців живуть за межею бідності. Тим, хто, як і пані Ніна, отримують маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з іноземною реєстрацією. Половину суми пенсіонери отримують в березні, другу – в квітні, розповідають в пенсійному фонді.
По факту повинно співпадати три одночасно обставини: отримання трудової пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мати повний стаж і розмір пенсії не перевищує 1669,20. Як правило, наш аналіз показує, що це ті люди, які мають велику тривалість стажу, але працювали на тих роботах, які апріорі оплачувалися дуже-дуже низько.
А Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць.
Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий.
Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку одноразову виплату підкупом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності. Загалом у березні і квітні пані Ніна отримає майже по 3 тисячі пенсії, а в травні і до кінця року вже 1700. Олексій Гомон, Тетяна Лось, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Віталій Коровко. Новини на Першому.
А у нас в студії заступник міністра соціальної політики Микола Шамбір. Доброго вечора, пане Микола.
Добрий вечір.
То що ж це? Це передвиборча щедрість чи це справді частина пенсійної реформи? Чому от зараз перерахували пенсії?
Ну, якщо ми беремо закон, який було прийнято 3 жовтня 2017 року, то саме він передбачив, що перша індексація пенсій відбудеться у 2019 році. Тому, ну, вважайте це, як ви вважаєте.
Все йде за планом.
Але це було передбачено законом. Чому саме з березня місяця? Знову ж таки, об'єктивна дата, тому що саме в лютому, в середині лютого стає відомо про середній розмір заробітної плати за минулий рік. Тобто це показник, який впливає на підвищення пенсії.
А щодо цих коштів, які були в бюджеті після розмитнення автівок, коли взагалі з'явилася ця ідея перерахувати ці кошти пенсіонерам і чому це, власне, за місяць до виборів? Дуже багато хто сприймає це як якийсь такий крок з підкупу виборців паном президентом.
Знову ж таки, давайте почитаємо закон про державний бюджет, який було прийнято в листопаді місяці. І в законі про державний бюджет було написано, що 1 мільярд іде від розмитнення автомобілів по всіх зборах іде до пенсійного фонду, а у випадку, якщо буде більше надходження, ніж 1 мільярд, то всі ці кошти йдуть на індексацію пенсій.
Тобто це було закладено в законодавстві ще минулого року.
Як би це не було, це норми законів.
От пенсійний фонд у 2016 році оголосив про своє банкрутство і, власне, звідки гроші на підвищення пенсій?
Чи це...
Ну, я не знаю заяв про банкрутство, тому що в цілому пенсійний фонд має дефіцит, і на цей рік він має, навіть поточний варіант бюджету. Але цей дефіцит зараз зменшується. Чому зараз дефіцит? У 2016 році, як ви знаєте, було знижено єдиний внесок. Так? І сума зниження єдиного внеску в перший рік становила і вартувала пенсійному фонду десь біля 96 мільярдів. Звичайно, що ця сума досить значима для бюджету пенсійного фонду і, по суті, для пенсіонерів, тому що бюджет пенсійного фонду – це пенсії пенсіонерів. Але його частину відшкодовує бюджет. Тобто це відшкодування йде. І якщо ми беремо на цей рік затверджений бюджет з дефіцитом у 30 мільярдів, то говорити про банкрутство, ну, мабуть, я думаю, не зовсім правильно.
Але все-таки частину, ви кажете, дотує уряд.
Звичайно, 30 мільярдів у цьому році дотує уряд. Плюс надходження від євроблях.
А як це впливає на загальний стан економіки в Україні?
Якщо ми знизили єдиний внесок саме з урахуванням того, що частину витрат буде відшкодовувати уряд, то це було зроблено для якраз підняття економіки. Тому що, знизивши навантаження на фонд заробітної плати, ми отримали деяке збільшення заробітної плати і фонду заробітної плати, знову ж таки, з якого йдуть відрахування до пенсійного фонду. Ну, але повинен сказати, що дещо не таке, як обіцяли реформатори.
Ну, до речі, про заробітну плату. От прожитковий мінімум в Україні 1800 гривень, трошки більше. Мінімальна пенсія зараз 1452, так? Чи трошки більше підняли?
1497 мінімальна пенсія і прожитковий мінімум для пенсіонерів 1497.
А чому для пенсіонерів такий прожитковий мінімум, а для всіх решти?
Ну, мабуть, споживання різне.
А можете детальніше розповісти? Ну, в чому різниця?
Ні, є кошик споживання, і в нас прожитковий мінімум обчислюється для чотирьох категорій. Це діти до 6 років, діти від 6 до 18, працездатне населення і непрацездатне населення пенсіонерів.
Тобто пенсіонерам потрібно менше за законодавчою логікою, ніж всім решта, зрозуміло.
Так. Прожитковий мінімум затверджується законом про державний бюджет.
Як я розумію, ви плануєте ще підвищувати пенсії. Коли це має відбутись, наскільки? От, власне, детальніше про плани.
Ну, підвищення пенсії навіть у цьому році вже не перше. Так? В грудні минулого року було підвищення по прожитковому мінімуму, а це теж елемент підвищення, і певна категорія отримує таке підвищення. І в цьому році теж буде два таких підвищення у липні і в грудні.
З січня місяця було підвищення пенсії військовим. З січня місяця змінилась мінімальна заробітна плата і знову ж таки мінімальна пенсія для тих, хто має вік 65 років і стаж 30-35, відповідно жінки і чоловіки, отримали пенсію 40% мінімальної зарплати. Це 1669,20. Це було з 1 січня. Знову ж таки, в березні йде підвищення по індексації пенсій. Перше підвищення, і це, по суті, підвищення досить високого рівня, 50% зростання заробітної плати і плюс 50% інфляції в Європі вважається один із найвищих показників індексації. І ще у нас підвищення буде невеличке у квітні місяці. Працюючі пенсіонери, хто працює, відпрацював чергові 2 роки, проводиться автоматичне підвищення. Це, в принципі, людина може сама робити, але якщо вона не зробила цього, то з квітня місяця автоматично підвищується пенсія. Ну і, як я вже сказав, липень і грудень – це підвищення по прожитковому мінімуму.
Дякую. Я знаю, що у нас зараз на зв'язку економіст, директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський. Пане Ілля, чи чуєте мене?
Так, я вас чую. Доброго вечора.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, як взагалі цей перерахунок пенсій вплине на економічну ситуацію в Україні, можливо, на рівень інфляції?
Так, дійсно, можливий вплив на індекс інфляції, враховуючи те, яку кількість пенсіонерів буде охоплена цим підвищенням і та сума, яка буде надходити на рахунок. Але тут також треба дивитися на сукупність факторів. У нас очікується не лише тільки підвищення пенсії відповідно до індексації, а також і монетизація субсидій, разова виплата в розмірі 2400 гривень, також інші виплати, що пов'язані з виборами. Тому саме ці обставини можуть вплинути на те, що зростання платоспроможного попиту населення може привести до того, що ми будемо бачити і зростання інфляції. При цьому також треба пам'ятати, що період березень-квітень кожного року – це також підвищення цін внаслідок сезонного зростання на овочі та фрукти вже нового врожаю.
А деякі експерти взагалі кажуть про можливий дефолт внаслідок підвищення пенсій. Наскільки це взагалі можливо?
Це абсолютно ні. В жодному випадку дефолту це не буде спостерігати, ніяких підстав для цього нема. А суми, які необхідні для виплат за нашими зовнішніми зобов'язаннями, вони у нас передбачені в бюджеті. Цих сум є достатньо для того, щоб виконати свої зобов'язання.
Суми, які збільшать кошти виплати пенсіонерам, вони в жодному випадку або іншим категоріям громадянам привести до дефолту просто не можуть. Тобто те, що є якісь підстави, таких жодних підстав на сьогоднішній день нема.
А як ви, як фахівець з економіки, оцінюєте ці кроки уряду?
Ну, тут треба дивитися. Індексація, автоматична індексація пенсій, вона була передбачена ще в 2017 році, і тому такий підхід є обґрунтованим, тому що зростання є необхідним, але я би трошки, якщо ми будемо говорити про цю формулу, все ж таки збільшував пенсії не стільки на індекс інфляції, скільки на зростання заробітних плат по країні. Саме зростання реальних заробітних плат призводить до того, що у нас збільшується надходження до пенсійного фонду. Відповідно, пенсійний фонд має необхідні фінансові ресурси для того, щоб збільшувати пенсії пенсіонерам. Поки що у нас солідарна система. Виплата, яка зараз передбачена одноразова, то тут це однозначно є такий більше виборчий крок, спрямований на те, щоб якимось чином ті люди, які отримують такі доплати, вони будуть фактично, ну, скажімо так, стимульовані в тому, щоб проголосувати за діючу владу. Тому такий крок не є коректним і він може дійсно вплинути на інфляцію в сукупності з іншими факторами. А решта зростання, вони все ж таки є відповідно до чинного законодавства передбачені. Пенсіонери на сьогоднішній день – це люди, які отримують найменші кошти, їх недостатньо для того, щоб мати відповідний гідний рівень життя, тому в цьому напрямі треба однозначно працювати. Проте все ж таки джерела для збільшення пенсії лежать у зростанні економіці і зростання реальних заробітних плат. Саме це є основною джерелом для того, щоб наші пенсіонери жили більш заможніше.
Ну, а взагалі, от ви трошки згадали, що треба працювати над підвищенням пенсій. Вже заступник міністра зазначив, що споживчий кошик для тих, хто працює, і для пенсіонерів суттєво відрізняється за потребами. Чи це не абсурд взагалі, на вашу думку? Тобто виходить, що пенсіонерам потрібно менше, ніж іншим.
Абсолютно абсурд. Ні, ви про це маєте на увазі. Ну, по-перше, я б взагалі не орієнтувався на споживчий кошик, який сьогодні, в принципі, зазначений і розрахований. Ми знаємо, що є рішення суду, яке говорить, що зазначена сума прожиткового мінімуму, вона не відповідає реальним потребам, і навіть Держкомстат рахує окремо відповідна сума, відповідно до встановленого розміру цього прожиткового мінімуму і відповідна сума, які є більш реальними. Ми маємо привести до відповідності цих норм, які на сьогоднішній день існує. І я, ну, звичайно, Кабінет міністрів має відповідно виконати рішення суду. Це по-перше. А з приводу відмінності кошиків для дітей, для людей працездатного віку і для пенсіонерів, то тут так, відмінності є. Чому? Тому що норми споживання продуктів для всіх громадян є різними. Ну, навіть ви знаєте чудово з того, що, наприклад, для здорової людини, чоловіка, там треба біля 3000 калорій на день, то для пенсіонера, який веде менш активне життя, потрібно менше калорій, а відповідно у нього буде інший перелік продуктів. Але ще раз зазначаю, що це, що зараз, відповідно, подається як прожитковий мінімум для різних категорій громадян, це суттєво занижена сума в декілька разів, і її треба приводити до реальних цін і реального споживання. Це треба переглядати.
Дуже вам дякую, пане Ілля. Нагадаю, що з нами був економіст, директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський. Пане Миколо, чи можете якось прокоментувати думку експерта?
Так, ну, пан експерт досить суттєво зазначив дійсно такі економічні передумови підвищення пенсії і впливу. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що розмір прожиткового мінімуму, який є затверджений, він, ну, будемо так казати, не відповідає тим реаліям і не відповідає фактичному, який розраховується щомісяця Мінсоцполітики, але він відповідає тим реаліям і можливостям бюджету. І якраз підтримка найменш забезпеченим, яка робиться цією одноразовою виплатою, так, а я нагадаю, що вона робиться саме тим, які мають стаж, повний страховий стаж, тобто відпрацювали все своє життя, але відпрацювали на низьких заробітних платах, то якраз це робиться з підтримкою, для підтримки цих якраз найменш захищених громадян.
А який це стаж, уточніть, будь ласка.
Жінки 30, чоловіки 35 років на сьогоднішній день. Але я хочу сказати, що так, можна говорити про вплив чи не вплив на рівень підняття цін цих виплат, але якщо ми про це говоримо, то одноразова ця виплата знову ж таки забезпечена уже тими надходженнями, які є від євроблях. Тому говорити про те, що і на інфляцію вона вплине, якщо вона забезпечена реальними коштами, то вплив буде мінімальний, або його не буде взагалі. Те, що є сезонне підвищення цін, це безумовно так. Березень, квітень завжди є сезонне. Стосовно субсидій, які теж називалися, що вони можуть мати вплив на інфляцію, то я абсолютно не згоден з цим, тому що субсидії, по-перше, платяться за лютий місяць, і платяться вони в грошовому виразі. Така ж сума могла бути перерахована безготівково на організації, які надають послуги. Тобто кошти тут не додаються, вони переносяться з організації на громадян. Тому,
А чому було прийнято рішення монетизувати субсидії, якщо коротко?
а чому парламент прийняв такий закон, що треба монетизувати субсидії? В принципі, це нормальний крок, і це те, що людина дійсно буде зацікавлена в економії енергоресурсів. І це, безумовно, позитивний крок. Інше питання, що Дійсно таки в перші місяці якраз монетизації досить важко і забезпечити це питання. І ну, основне питання, щоб знову ж таки спонукати людей саме платити за комунальні послуги. І ми якраз як уряд саме сподіваємося на те, що всі ті запобіжні заходи, які ми зробили, вони дадуть можливість саме того, щоб люди дійсно перейшли на отримання готівкових субсидій і платили за житлово-комунальні послуги з живими грошима. Якщо це вдасться на 100%, то це буде дуже позитивний крок.
Ми знаємо, що пенсійна реформа передбачає декілька етапів, на якому зараз ми етапі, як країна, перебуваємо у цій реформі, так? Що ще потрібно зробити?
Знаєте, я сказав би, що якщо закінчиться реформа, то закінчиться розвиток держави. Тому що пенсійна система повинна постійно розвиватися. Так? І якраз це чергові кроки по розвитку її. Я би так сказав, так, є деякі реформаторські кроки. І те, що було в 2017 році зроблено закон, ми перейшли, по суті, осучаснили пенсії, ми ліквідували ті розриви, які були в пенсіях між старими і новими пенсіями. Зараз це продовження цього кроку, і це досить відповідальний крок саме в цьому році, тому що перший крок по індексації досить важливий, і я вам скажу, що він несе також найбільше навантаження на бюджет. Але якщо ми пройдемо ці кроки, то потім буде вже системна індексація, вона буде сама по собі. Безумовно, один із кроків – це питання накопичувальної системи, це теж треба рухатись, є в Верховній Раді законопроекти, над ними ще треба попрацювати, але я думаю, що це питання майбутнього і якраз для стабільності пенсійної системи в майбутньому, а накопичувальна система – це система скоріше для молодих нинішніх працюючих, то це треба говорити про те, що знову ж таки для того, щоб вона запрацювала, її досить серйозно треба відпрацювати, щоб зробити всі запобіжники для того, щоб не втратити кошти. Це основне питання.
Але, власне, про які часові рамки йдеться щодо, власне, впровадження накопичувальної системи? Скільки часу ви цьому даєте?
Часові рамки були передбачені, що в цьому році буде запущена накопичувальна система. На жаль, законодавство не було прийнято і, я би сказав, не відпрацьовано до кінця. На мій погляд, звичайно, затягувати цей процес теж недобре, але краще зробити краще, ніж поспішити.
А от про роботу приватних пенсійних фондів також йдеться в перспективі, так, як я розумію, щоб децентралізувати роботу пенсійного фонду, як я розумію. Можете пояснити трохи, і чи є в Україні, можливо, вже приватні пенсійні фонди, на які громадяни, скажімо, можуть відкладати, так, собі на пенсію?
Пенсійні фонди приватні у нас вже є з 2005 року. Пенсійна система третього рівня, вона існує.
Скажімо так, вона не досить поширена, вона ще є, можна сказати, навіть слабенькою. Але з одної сторони у нас відпрацьована практика, яка є основою того, щоб запрацювала і обов'язково накопичувальна система. Тобто, ну, я би сказав так, що приватна пенсійна система скоріше жива, ніж не жива.
А хто користується приватними фондами?
62 приватних пенсійних фонди є і більше мільйона учасників є.
Тобто це поширена доволі?
Так, вона працює. Я скажу так, вона, можливо, слабо поширена, тому що досить невелика кількість населення, але вона працює, вона є.
Тобто можна очікувати, в принципі, що люди мого покоління вже будуть отримувати пенсію за дуже модерною пенсійною системою.
Так. І ви маєте можливість вже на сьогоднішній день відраховувати до приватних пенсійних фондів і, відповідно, розраховувати на ще одне джерело доходів. Чому у нас от трирівнева система в перспективі передбачена? Тому що оці рівні, вони дають різні джерела і вони доповнюють один одне.
Дуже вам дякую, пане Миколо, за розмову. Нагадаю, що з нами був заступник міністра соціальної політики Микола Шамбір. Спілкувалися про підвищення пенсії та пенсійну реформу. Залишайтеся на Суспільному. З вами була Дарія Гірна. До зустрічі.